Я не відкрию вам Америку, якщо скажу, що в нас в Україні йде дві війни. Одна йде на знищення нашого народу, а друга війна екологічна. І це така біда, яку не видно, ну просто її не видно. Вона, знаєте, такий тихий ворог. Вона вже на нас впливає, тільки ми про це ще не знаємо. Розумієте, люди, це така біда, яка ще буде нам аукатися отголосками ще після війни. Тому що оці вибухи, які в повітрі, які на землі, вони просто створюють такий хімічний коктейль небезпечний, смертельно небезпечний для води, для землі, для тварин, для людей. І ці наслідки, вони не очевидні, но вже вчені, якщо ви почитаєте літературу, яку ведуться які дослідження про вплив війни на життя і здоров'я екосистеми, то ви будете в ужасі від того, як це впливає на всю екосистему планети. І якщо інші країни і люди в інших країнах думають, що це їх не стосується, вони глибоко помиляються. Не хочу казати про Чорнобиль, але пам'ятаєте це, да? Куди вітер подув, туди воно й понесло. Але ж кожного дня наша планета, вона ж кругла, понімаєте? І вона, повітря, це ж все, все наше. А річки, вони ж вообще, вони як Wi-Fi, понімаєте? Вода ж вона потрапляє куди? В маленькі річки, потім в моря, потім в океани. І, друзі, це все, понімаєте, якщо хтось думає, що це моя хата з краю, я нічого не знаю, це не так. Це касається кожного з нас. Понімаєте? І я така, знаєте, вчора наші керівники показували нам в прямому ефірі, учора у Львові був благодійний захід. Збирали, звісно, на ЗСУ великі суми, це не маленькі якісь суми, це великі підприємці збирали, вчора їх нагороджували за великий вклад і внесок у розвиток України під час війни. І наші керівники в прямому ефірі нам показували ці всі нагородження, цей концерт, де звучали пісні Квітки Цісик, інші українські такі відомі пісні. Був показ мод вишиванок наших українських. В общем, дуже була цікава програма, але знаєте, що найголовніше? Чим я пишаюся, до глибини душі, що наші керівники з нашої команди, в яких я вчусь, їх вчора нагородили, вони були переможцями цієї премії за екологічний внесок в розвиток і підтримку здоров'я нашої України. Ви розумієте? Ви розумієте, в кого я вчусь? І вже з 1 січня наша команда знову буде вчитись, бо ці люди, вони створили такий бізнес-курс, таке навчання, в якому ми, мені дзвонять, понімаєте, в якому ми, а мої хороші люди дзвонять. Ну, я вже відповіла. Я ж чемна дівчина. І от я вам хочу сказати, друзі, ці люди, вони організували в нас в команді таке навчання, до якого можуть приєднатися українці з усього світу. Понімаєте? І ми можемо. Ви понімаєте, як ми можемо? Ми можемо разом, купуючи екологічні товари, внести свій внесок в збереження планети і ще, розказуючи про ці товари, компанія нам буде виплачувати нагороду. Ви розумієте? І це так просто. Ви можете або бути клієнтом, або стати кимсь таким, знаєте, таким проводником цього екологічного такого напрямку і створювати, об'єднувати людей навколо екології. Ну це ж круто. Я вчора просто була в захваті, понімаєте, від цього.